У Франківському ліцеї встановлять металеві віконниці, аби відновити очне навчання. Металева конструкція, кажуть чиновники, створить умови для безпечного перебування учнів в закладі. Адже на прикладі інших закладів освіти у місті переконалися, що ані бетонні блоки, ані мішки з піском ефекту, на жаль, не дають.
Щоб відновити очне навчання у десятому ліцеї, вирішили застосувати ізраїльський метод – закрити вікна металевими віконницями. Уже провели відповідні заміри та прорахунки на усіх вікнах першого поверху будівлі. Наразі понад півтори тисячі учнів ліцею навчаються у змішаному форматі у сусідньому двадцять п'ятому ліцеї. І не надто втішені, особливо батьки, які нарікають на незадовільний стан тамтешнього укриття.
Ходять в то бомбосховище, там просто жахливе. У мене особисто дитина плаче і каже, що вона не хоче йти в школу, бо вона не має чим дихати. Це просто жах. Ми хочемо ходити в свою школу і ми не хочемо сидіти в тому грязному підвалі.
Будівля десятого ліцею специфічна, облаштувати сховище там просто неможливо, каже директор Руслан Курендаш. Тож спільно з профільним департаментом вирішили використати досвід Ізраїля.
Висота вікна три метри, значить, тут будуть жалюзі, так звані, це металеві віконниці, ми їх так називаємо. Вони будуть розміщуватися так впоперек. Під час навчання буде стояти горизонтально, потім, коли буде тривога, зсередини буде закриватися, вони будуть опускатися, закриватися вікно.
Встановлюватиме віконниці підрядна організація, яка має ліцензію на подібні види робіт. Тож учні найближчим часом повернуться на навчання у свою рідну школу.
Все залежить не так від монтажу, як від виготовлення, тому що а, виготовлення займає деякий час, замовлення металу, купівля металу і потім виготовлення. Так само у нас наразі завершуються деякі садки облаштовувати з цими віконницями, і вже я думаю, що а, до двох тижнів часу і ліцей повноцінно запрацює.
Аби забезпечити дітям належні умови у стінах рідного закладу, необхідно встановити металеві віконниці на чотирьох десятках вікон.